В підрозділі у нас є тільки одна дівчина, це Лорі. В підрозділі вона вже півроку. Це порода собаки бігль, це дуже охоча собака, вона дуже хорошо володіє інформацією, коли кабан, коли або звір, або людина, вона дуже хорошо розрізняє. І вдень, вночі нема різниці, коли. Особливо вона дуже хорошо вранці, коли є роса, то вона зразу кругом нашого позиції оббігає, все перенюховує, перенюшковує і вже тоді повертається вранці до нас, що все хорошо, все добре. Коли якась небезпека, знову вона сам перше чує, попереджає всіх нас. В неї, ну, гавкає дуже сильно вона, голосно гавкає, всі втікають в укриття. Після небезпеки вона всі колбаси получає і вона стає довольна. Вранці ще бувають такі ситуації, встаєш, немає носка. Значить, Лорі охороняла кубрика, вона того носка або черевика, вона положила в надіжне місце. Хто провинився, хто неї не кормить, забирає речі і зложує. Рекомендував би всім завести в кожний підрозділ таку собаку. Це ніхто не пожаліє, бо така собака, ну, це дуже хорошо, це друг людини.